Сьогодні у цьому відео ви побачите різні завозики від Кросіна, битви, а також багато смішного і веселого контенту. І це все вас очікує у новій серії моїх відео, де я граю у Майнкрафт з підписником. Почнемо ж! А відео було спонсоровано ніким, тому що я бідний тільки з телеграм-каналом. Підпишіться, будь ласка. <clears throat> Ми відійшли від теми. Як ви знаєте, я полюбляю проводити стріми. Там зазвичай весело, та й ви заходите. І там я граю у таку гру під назвою як Майнкрафт. Думаю, всі вже про неї знають. Але я там граю один. Тому мої підписники порекомендували мені, щоб я пограв з кимось, а іменно з якимось одним підписником. І як ви зрозуміли, я вибрав одного підписника на ім'я Кросін, і разом ми ведемо стріми тепер. Провели вже цілих два, та було там дуже весело. До чого ж я веду? Ну точно не для того, щоб ви зайшли на мої стріми, хоча я був би не проти. Так от, я веду до того, що я подумав, було б класною ідеєю зробити з цих стрімів повноцінні міні-летсплеї і зробити зразу ж декілька епізодів. Так і ви дізнаєтесь, що в нас твориться, і плюс буде вам контент. Ну добре, ми можемо, в принципі, вже починати. І починаємо ми з того, що ми зустрічаємось з Кросіном. Хотів би попередити, що ми граємо на самій новій версії, і на момент стріма навіть не знали, що вже вийшов Optifine на неї, тому може підлагувати, але не сильно.
Стас пише, що він зайде. Опа! Все! Крісео! Крісео! Ай, хей! Нет, нет, нет! Стій, стій!
Після такої теплої та доброї зустрічі ми, звісно, пішли ламати дерево. Ну як, Кросін пішов, мене в річку кинули. Далі, після легесеньких ударів Крисео, я пішов шукати дерево і знайшов його. Але не тільки дерево.
О, дерево. <gasps> Крісео, тут порталь! Тут порталь, Крісео! Забудь, тут нема порталя.
Звісно, ми його знову знайшли та вирішили облутати. Я знову получив декілька легесеньких ударів від Крісео. Так, потрібно привикати, це буде не рідкість.
Я коли світ запустив, я кое-що... Ти в шахті вже. Ну, я поки що знайду те місце, що хочу знайти. Же, що це значить? Що це? Що в тебе там? Йоу! Що в тебе там происходить? Що там?
О, прикол ліс. У нього там атака титан. О! Крісаво, я деревню знайшов. Я якраз про неї говорив.
І, звісно, як кожна поважна та розумна людина, я почав красти у них пшено. Але село це було доволі бідним, всього один сундук, тому надовго нас Крісео він не зацікавив. Ну, як сказати, майже. Дещо цікавеньке все-таки сталося.
Ми маємо сьогодні на стрімі знайти місце, де ми будемо жити. У, кстати, ладно, оце я не залутав. Що там? А, да, це папа з сином. Да. Да-да-да.
Ще забув вам розказати, поки я дивився це село, Кросін вспів побувати в шахтах та знайти даже перші алмази. Я в шоці.
Показуй алмази. Нічого себе.
Тому ми вже тут бігаємо з залізкою та різними ресурсами. Що ж, далі у нас шлях знайти, де ми будемо жити.
Ой, подожди, Кросін. Я щас. Мені треба дещо срочно. Мені срочно дещо треба зробити, Кросін. Тебе є палки. Срочно. Тут нема дерев. Палки, срочно. Срочно палки. Молодець. Блин, тебе є дерево. Срочно. <laughs> Тут нема дерев. Як воно крафтиться. Вот. Все, ламай цей верстак. А я щас.
Запам'ятайте цей момент, він ще нам в майбутньому пригодиться. Ну а тепер можна офіційно почати шукати місце для дому. Та ми це зробимо по-епічному. Музику в студію, Майк.
Ву, отут можна. О, кстати, да, там якраз буде зараз равнина. Все. То все, отут давай селитись, чо?
І через такий недовгий, зато веселий час ми знайшли місце, де ми будемо жити.
Давай, тут точку спавну поставлю. Тут дуже хорошо. Отут дуже хорошо просто руші. Я вгорі построюся. А, ти вгорі будеш? Там, кстати, сніг починається. Окей, то ти будь вгорі.
Ну а далі прям сильно цікавого нічого такого не було. Ми просто починали розвиватись, строїти свої домики і так далі. Я б міг вам показати цей момент, але я тут дуже епічно розповідав дуже страшну РГ по Майнкрафту. Просто тому що, ну а чого ні.
Типу, їхню боль. А по итогу та програма почала домики взривати, страх наводить. І вообще странно себе поводила, всі обісрали, втекли, а та програма думала, що вони вернули.
Окей, все, на цьому можна закінчити. Давайте просто построїмо домик. На перший час я вирішив построїти невелику хатинку, яку я потім зламаю та построю щось красивіше.
Блин, друзі, от мені от захотілося вже свій брод.
Проще кажучи, будку. <laughs> Тому не очікуйте в цьому відео чогось прям грандіозного.
Ну, коротше, да, я перший час буду жити в такому простому доміку. Потім з часом, як в нас будуть ресурси, я перестрою свій дом, окей?
А під час постройки дому Кросін у мене попросив дещо вам показати, від чого даже я був в шоці.
Так, ребята. Тобі там через очки видно, воно прям світить жорстко. А, ну, тепер ламай. Ну, ламай. Ну да, красава, ну вибач, прийшлося, ну що поробиш.
Після такої чудової постройки Крісео я хотів й далі строїти свій дім, але мене покликав Кросін.
Що там? А чого? А де ти? Наверх? Щас. І... Блин! Ні, ну. Я в шоці. Ні, якщо хочемо. Ні, ну. Блин. О, блин. Але ми і місце пропустили, конечно. Ну вже все. Ну да. Ладно, я пішов зараз залізо найду, мені буквально один слиток надо, дещо зроблю. І будемо закінчувати.
Знаєте, друзі, коли моя коробка нарешті стала бути похожа на будку, я вирішив, що вдвох грати трішечки скучнувато, і нам би потрібен був третій гравець. Тому я взяв і додав його прямо посеред стріму.
Момент істини, коли в нас на сервері, блин, він не влізає. Коли в нас на сервері появляється Як тебе назвати, я не знаю. Альфьодов!
Знайомтесь, це Альфьодов, наш третій ігрок на нашому сервері, і тепер він буде грати з нами. Хоча, дивлячись на його лице, у мене появляється підозра, що щось він ще зробить.
Як тобі Альфьодов? Він імба. Да-да, я про що говорю. У нього потім буде своя віддільна повноцінна кімната, але поки що він буде за забором жити. Я як домик нормально. Friends forever. Головне, щоб Альфьодов був живий. Знаєш, я за нього боюсь, що він вночі може не вижити. Треба факели поставити. Во, щоб до нього прям монстри не підходили, не спавнились так близько. Во. Все, він освіщений. От подивись, він посміхається, він любить їсти траву засохшу. Цвіточки. Що це? А кавуни? Ні, кавуни я люблю кушать.
І на такій хорошій ноті я вирішив закінчити цей стрім. Він вийшов веселий, смішний та було багато чого цікавого. А також я дозволив Кросіну, щоб він міг грати тут і далі, бо я вже мав іти. І краще б я цього не робив. На цьому у мене все. Пишіть у коменти, чи хотіли б ви другу частину цього відео, тому що контенту ще є дуже багато, і хватить на відео так 3 точно. Тому буду очікувати ваших думок. На цьому, як я вже раніше сказав, все. Не забувайте про телеграм. Ну і усім пока!
Все, все. Блин, ні, не бий. Ні.